Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 20 березня сьогодні, четвер, який пропоную присвятити новій найкращій в світі угоді Дональда Трампа. Після нашого прекрасного літію він хоче купити нашу прекрасну Запорізьку атомну станцію, окуповану, на жаль, росіянами. Далі будуть бурштинові пампаси і золото Полуботка. Давайте про цю нову ідею сьогодні поговоримо, що це означає і в що може вилитись. Нагадую, перед тим, як завжди, не забудьте десь в процесі підписатись на «Є питання» і поставити вподобайку. Це допомагає поширювати критичне мислення в країні, я дуже сподіваюся, закинути трохи на дрони для 12-го загону спецпризначення, який ми підтримуємо, і подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм разом із Кастою. Отож, вчора я попереджала, чекайте нових потрясінь після розмови Трампа із Зеленським, і от нова прекрасна угода про прекрасну атомну енергію на горизонті. Трамп хоче окуповану росіянами ЗАЕС управляти, а краще купити, а може і не її одну. Вчора під час розмови із Зеленським Трамп сказав, що передача українських атомних електростанцій під американське управління могла б стати найкращим захистом для них і для країни загалом. Про це на брифінгу повідомила найпершою прес-секретарка Білого дому Керолайн Левітт, зачитуючи звіт про розмову президентів від Рубіо і Волца.
Сьогодні президент Трамп і президент України Володимир Зеленський мали фантастичну телефонну розмову.
Today, President Trump and Ukraine's President Volodymyr Zelensky had a fantastic phone conversation.
Президент Зеленський дякував президенту Трампу за продуктивний початок роботи української та американської команд в Джидді 11 березня.
President Zelensky thanked President Trump for a productive start for the work of Ukrainian and American teams in Jeddah on March 11th.
Два слова про саму цю доповідь американської сторони про дзвінок Зеленського і Трампа. Левіт зачитувала на брифінгу заяву Рубіо і Волца. Вони були присутніми особисто під час дзвінка, і Трамп доручив їм повідомити деталі його розмови із Зеленським. Прес-секретарка зачитала тези. В них американці з півдесятка разів підкреслили, що Зеленський дуже уклінно дякував Трампу за все. За все, що міг і міг не. За продуктивний початок роботи переговорних груп у Джидді, за постійну підтримку Америки і особливо за джавеліни за всі 37, за готовність України до припинення вогню і навіть чомусь за вчорашній обмін полоненими. Трамп зі свого боку проінформував Зеленського про його розмову з Путіним, поговорили про ситуацію на Курщині, зокрема. Приводом для розмови про Курськ, ймовірно, стали недавні дивовижні заяви Трампа про оточення наших військ на Курщині, які йому наспівував телефоном, очевидно, Путін. Сьогодні західні ЗМІ заявили, що Трамп знав, що це неправда. Українські солдати в Курській області втратили позиції, але вони не оточені, всупереч коментарям Трампа і Путіна, написало Reuters, посилаючись на американських і європейських чиновників. Вони стверджують, що розвідслужби США, включно з ЦРУ, поділились цією оцінкою з Білим домом ще минулого тижня.
Однак Трамп продовжував після того стверджувати, що українські війська оточені у Курській області. Він повторив це під час публічного виступу у понеділок і в інтерв'ю Fox News у вівторок. Рада нацбезпеки США прямо не відповіла Reuters про оцінки розвідки, але послалась якраз на те, що Трамп говорив про це із Зеленським, і вони домовились продовжувати обмінюватись розвідданими по Курщині. Крім того, Зеленський попросив у Трампа додаткові системи «Петріот». Трамп пообіцяв подумати, де б їх взяти, натякнувши, що у Європі. Погодились щодо часткового припинення вогню по об'єктах енергетики, що і було головною причиною дзвінка, і домовилися, що технічні команди зустрінуться в Саудівській Аравії найближчим часом і обговорять розширення цих домовленостей ще і на Чорне море, і це має бути першим кроком до повного припинення війни за планом Трампа. Тут Зеленський знову дякував і підтвердив, що до закінчення війни він особисто і ми усі готові більше за усіх. Перепрошую, що я іронізую, але згадок про те, як Зеленський дякував цьому кількахвилинному виступі прес-секретарки Білого дому, було стільки, що складається враження, що команда Трампа страждає на колективну манію величі і комплекс неповноцінності одночасно, компенсуючи останній приниженням оточуючих і возвеличуванням Трампа. Зробимо Америку знову величною, не ривком стрибнувши вище голови, а поставивши рачки чи на коліна решту світу. Такий це має вигляд, що дещо кумедно, особливо відносно такої величної нації, як американська. Менше з тим, Трамп і Зеленський мали фантастичну розмову, підсумувала Левіт. А отже, дякував Зеленський достатньо. Після сварки в овальному кабінеті головною задачею будь-якого контакту з Трампом стало тепер, щоб він був задоволений. Повернемось до атомних станцій. Це Левіт першою повідомила вчора, що Трамп піднімав під час телефонної розмови із Зеленським питання електрогенерації і атомних станцій України.
President Trump also discussed Ukraine's electrical supply and nuclear power plants.
Президент Трамп також обговорював питання енергопостачання та функціонування атомних станцій в Україні.
He said that the United States would be very helpful in running those plants with its electricity and utility expertise.
Він сказав, що США можуть бути дуже корисними в управлінні цими підприємствами своїм досвідом у сфері енергетики та комунальних послуг.
American ownership of those plants would be the best protection for that infrastructure and support for Ukrainian energy infrastructure.
Володіння Америкою цими підприємствами було б найкращим захистом для них і гарантією забезпечення України електроенергією.
Ці заяви очікувано збурили багато кого в Україні, і серед експертів, і серед політиків, і серед вас, припускаю. В цьому одразу прочитали нову вимогу США віддати їм українську енергетику, як це вже було з рідкісноземельними металами. Через кілька годин після оприлюднення заяв Білого дому Зеленський на брифінгу пояснював журналістам ситуацію так, що йшлось нібито виключно про станцію, яка перебуває під окупацією, тобто про Запорізьку атомну станцію. Контекст і посил його був наступним.
Питання, чи спроможні ми відновити цю станцію, ми про це проговорили. На мою думку, я сказав, що тільки станція цього недостатньо, тому що там повинна бути відповідна інфраструктура, і повинно бути водозабезпечення, і також технічний персонал, і цього дуже багато кроків для того, щоб за 1,5, 2, 2,5 роки станція почала приносити гроші, приносити те, що вона повинна приносити, електрику, передусім для людей. І оце моє бачення. І президент запитав, а якщо буде розуміння, що Америка може це відновити, я йому сказав, так, якщо можна модернізувати, вкладати гроші, тощо, ми готові це обговорювати з вами. Але ми говорили виключно про одну станцію, яка знаходиться під тимчасовою окупацією Росії.
Вже очевидно, станом на сьогодні, що у Трампа нібито не проти пов'язати безпеку України з економічною співпрацею з нами, чи правильніше сказати, матеріальною вигодою для США. Угоду про надра у Трампа вперто називали найкращою гарантією безпеки України, бо, мовляв, присутність американських інтересів в Україні стримуватиме російську агресію без всякої присутності американських томагавків чи американського спецназу тут. Це твердження спірне, бо є безліч протилежних прикладів, але у випадку з ЗАЕС історія повторюється буквально тими самими словами. Ось вчора міністр енергетики США відповідає саме на це запитання. Якщо Штати будуть володіти чи управляти українськими АЕС, чи означає це, що в Україні мають знаходитися американські війська заради безпеки цих АЕС?
Сполучені Штати будуть управляти або володіти атомними станціями в Україні.
The U.S. run or own nuclear power plants in Ukraine. How would that work?
Як це буде працювати? Чи потребуватиме це присутності американських військ там?
And would that require U.S. boots on the ground, or how would that work?
Як це буде?
Certainly, we have immense technical expertise in the United States to run those plants.
Звичайно, ми маємо технічну експертизу, щоб управляти цими станціями.
I don't think that requires boots on the ground.
Я не думаю, що це вимагає присутності військ там.
But I'll leave the foreign policy to President Trump and Secretary Rubio.
Але я залишу зовнішню політику президенту Трампу та держсекретарю Рубіо.
I know they are working tirelessly. How do we bring peace to Ukraine?
Я знаю, що вони невтомно працюють над тим, як принести мир в Україну, як закінчити цю війну, що вимагає від обох сторін скласти зброю.
How do we get this fighting to stop, which takes both sides to lay down their arms? But if it was helpful to achieve that end, have the U.S.
Якщо цьому допоможе те, що США будуть управляти атомними станціями в Україні, нема проблем, ми можемо.
run nuclear power plants in Ukraine, no problem. We can do that.
Нема проблем. Тобто міністр енергетики США фактично повторює тезу Трампа про те, що сам лише факт присутності американських капіталів і інтересів в Україні має гарантувати Україні безпеку. Є безліч прикладів того, що присутність американських компаній і капіталів безпеку не гарантувало і агресію не зупиняло, якщо агресор, звичайно, не усвідомлював чітко, що йому за це від Штатів прилетить. В Україні теж, між іншим, працювали сотні компаній з американським капіталом, в тому числі глобальні і великі. І це не зупинило Путіна. Але, як я показувала вам вчора у фрагменті інтерв'ю Трампа після розмови з Путіним, Трамп або свято вірить в те, що Путін його дуже поважає, хоче мати другом і тому, ймовірно, під чесне джентльменське слово І віддасть Трампу АЕС і не нападатиме на Україну, якщо всі АЕС будуть належати Трампу, тобто американцям. Або він сам в це вірить, або хоче, щоб в це вірили ми.
Putin actually said to me, "If you're my friend, I'd hate to see you as my enemy."
Тому, якщо атомні станції стануть елементом майбутніх домовленостей з американцями про врегулювання війни, то ці домовленості так чи інакше, очевидно, впруться в те саме питання гарантій безпеки, в яке вперлась історія з прекрасною угодою про літій. І нічим не завершилась поки. Але якщо раптом економічні інтереси Трампа дійсно будуть пов'язані в якийсь такий спосіб з безпековими інтересами України, зокрема в сфері атомної енергетики, то просто для розуміння. Зараз в Україні функціонують три атомні електростанції: Рівненська, Хмельницька і Південноукраїнська. Чорнобильська не функціонує, Запорізька окупована і зупинена. Усі атомні станції України належать державному енергоатому. Питання передачі атомних станцій в приватні руки завжди викликало опір різних політичних сил. Державний енергоатом при цьому завжди був епіцентром розслідувань про корупцію на закупівлях, від регулярних публікацій про ціни, завищені на тендерах від Ніколова, до розслідування схем про шикарний маєток голови енергоатому Котіна, придбаного під час війни і записаного на тещу. Тому це ще й золота корова дійна взагалі-то на кону. При цьому США і зараз значною мірою присутні в українській атомній енергетиці. Україна закінчує перехід на ядерне паливо американської компанії Westinghouse, з російського, старі запаси якого закінчуються. Westinghouse і Енергоатом переобладнали радянські блоки під американське паливо. Запорізька АЕС перейшла на нього ще до вторгнення, що, втім, не зупинило росіян. Це якщо говорити про американські інтереси і безпеку, і про те, що щось когось від чогось зупинить. Якщо про економіку і гроші говорити, то я не економіст і не енергетик, але навіть я можу припустити, що потенційне входження в українську енергетику американців, які, очевидно, збираються на цьому заробляти, а не займатися благодійністю і побудовою соціальної держави, напевно, потягне за собою тектонічні зсуви і зміни на всьому енергетичному ринку. Гіпотетична приватизація атомних станцій призведе до змін і реформ усього ринку, що своєю чергою призведе до підняття тарифів до комерційного рівня, що своєю чергою вплине і на споживачів, і на власників енергетичної інфраструктури. На перших, припускаю, швидше негативно, на останніх швидше позитивно припускаю. Енергетику нашу колись благополучно поділили між собою українські олігархи і політики. Серед них найбільшим залишається Рінат Ахметов, хоч його енергетичний бізнес сильно постраждав за час вторгнення.
Інші його колеги по сектору або сидять, як Коломойський, або втекли чи під санкціями. Це якщо говорити про власників обленерго, 80% яких в процесі нестримної приватизації опинились у їхніх руках. В сегменті виробництва електроенергії домінуючими суб'єктами у виробництві електроенергії з вугілля теж є Ахметов, чи вже правильно сказати був, тобто належна йому ДТЕК. Гідроенергетика – це державна компанія «Укргідроенерго», а монополію на атомну енергетику, як я вже сказала, має державний «Енергоатом». До вторгнення українські АЕС, які входять до нього, виробляли половину електроенергії, яку ми споживаємо, а після того, як росіяни знищили більшу частину теплової та гідроенергетики, на долю атомних станцій припадає весь тягар функціонування енергосистеми. Тобто гіпотетично, куди зайти американцям в енергетичні активи є, навіть якщо це будуть лише АЕС. Питання в тому, що це дасть нам в плані безпеки, якщо це загалом відбудеться в якійсь формі колись.
Питання, яке ставлять нам американці. Я не знаю, чи вони це обговорювали з русскими, чи не обговорювали. Президент Трамп мене запитав, що ви думаєте про цю станцію? Я йому сказав, що вона працювати, якщо вона не буде українська, працювати вона ні на кого не буде. Це незаконно, вона не зможе. І ми не можемо просто розпоряджатися цією станцією, бо вона державна. Питання в тому, що якщо, і ми чули ці голоси, якщо американці думають про це, як знайти вихід з цієї ситуації, вони хочуть її забрати у русських і хочуть інвестувати, модернізувати, це питання інше. Це питання відкрите, ми можемо про це говорити, але питання власності ми точно не обговорювали. З президентом Трампом, мало того, ми не обговорювали і ті меседжі, про які ви зараз говорите. Я вже бачив в пресі такі меседжі щодо в цілому генерації в Україні. Ми не будемо обговорювати, у нас атомки працюючі на сьогодні 15 блоків, це все належить нашій державі, ми доєднані до європейської мережі, для нас це серйозна гарантія енергобезпеки.
Ще один пікантний момент. Лише тиждень тому Зеленський підписав законопроект, яким надав дозвіл «Енергоатому» купити у Болгарії ті самі скандальні російські реактори для будівництва двох енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Ця ідея від початку викликала величезний спротив в експертному середовищі і серед опозиційних до монобільшості політиків, зокрема, а може в першу чергу, тому що цілком не безпідставно владу підозрюють у тому, що це мегабудівництво перетвориться у шалений розпил, нове велике атомне крадівництво, як його охрестили деякі критики проекту. Ну а щонайменше тому, що зараз ці сотні мільйонів доларів потрібні більше на закупівлю зброї, ніж реакторів, тим більше російських. І найбільш адекватним з усіх спроб влади виправдати це воєнне марнотратство виглядав аргумент про те, що добудова ХАЕС допоможе компенсувати потужності, які Україна втратить через втрату Запорізької АЕС, яка, як ставало дедалі більш очевидним, залишиться під контролем Росії щонайменше на невизначений час. Тепер на тлі претензій Трампа чи то на володіння, чи то на управління Запорізькою АЕС із перспективою повернення її в нашу енергосистему, ці два російських реактори, які Банкова і Галущенко купують у Болгарії для Хмельницької АЕС, заграли взагалі новими фарбами. По-перше, чи потрібні і ті реактори, і добудова Хмельницької АЕС за мільярди доларів, якщо Запорізька буде під американсько-українським контролем? По-друге, якщо американцям буде цікава українська атомна енергетика загалом, то вони, мабуть, наполягатимуть і на тому, щоб сюди купувалось американське обладнання, американське паливо, американські технології, а не російські. Хоча на тлі американсько-російської дружби можуть бути тепер, звичайно, варіанти. Загалом, боюсь, що перспектива входження американців в атомну енергетику лише прискорить купівлю російських реакторів в Болгарії, знаючи наших. Але це я взагалі забігла сильно наперед. Якщо серйозно, ще тут небагато сенсу щось аналізувати, бо ми вже все це пройшли з тією самою угодою про корисні копалини. Спочатку це була пропозиція спільно розробляти і захищати рідкісноземельні метали від нас. Потім американці вчепились в цю ідею самі і сказали: ми беремо все від літію до портів, загорніть красиво. Потім підписання угоди перетворилось на мегаскандал в овальному кабінеті і зупинку постачання зброї, а тепер угода про копалини лежить і припадає порохом. Дуже хороша угода, але вже ніхто не поспішає чомусь її підписувати особливо. На правах напівжарту на сам кінець. Вчора ввечері політолог Володимир Фесенко, він зазвичай пояснює події так, як їх хотіла б подати суспільству Банкова, написав у Фейсбук, що нібито він чув, що ідею спільного контролю над ЗАЕС запропонував Трампу неназваний ушлий український народний депутат. Цитую: великий переговірник, майже як Трамп, почав секретні переговори з Джуліані, щоб вийти на Трампа і Маска, а оскільки цей депутат знається і на бізнесі, то він вигадав геніальну схему. Він вирішив запропонувати Трампу і Маску ідею про спільне володіння Запорізької АЕС, щоб її повернути Україні, а далі використати її в американських і українських інтересах для майнінгу криптовалют або як потужний енергетичний хаб для штучного інтелекту. Невідомо, правда це чи просто маркетингова вигадка для виправдання того, хто реально запропонував це людям Трампа. Весна покаже, хто де Не сів. Якщо з ідеї щось вигорить, вишикується черга з тих, хто запропонував цю геніальну ідею Трампу. Якщо все завершиться провалом чи пшиком, то будуть перекладати відповідальність і шукати цапів відбувайлів, як завжди. Але якщо припустити, що відбулося щось близьке до того, і хтось, очевидно, з наших запропонував американцям спільний контроль над ЗАЕС, окупованою зараз росіянами, в розрахунку забрати її в такий спосіб з-під їх контролю, то напівжартома можна констатувати на даний момент наступне. Я це писала вчора ще у нас в WhatsApp і Telegram, вони в описі під цим відео, приєднуйтесь. За 2 місяці президентства Дональда Трампа ми запропонували йому міфічні рідкісноземельні метали Шредингера, окуповану росіянами ЗАЕС для майнінгу біткоїнів і Нобелівську премію миру. Хтось з вас вчора пропонував в коментарях у Telegram запропонувати Трампу ще казино у Ялті, Ялта Рів'єра на додачу до Рів'єри в Гаазі, бурштинові копальні для війни з бурштиновою мафією Трампу так чи інакше доведеться перекидати в Україну американський спецназ щонайменше. Я ще пропоную золото Полуботка їм запропонувати і оголосити війну Англії. Вам пропоную сьогодні також розважитись в коментарях тим, щоб запропонувати наступну найкращу угоду Дональду Трампу і зробити ставки, хто ж цей ушлий депутат, який продав Трампу ідею повернути окуповану ЗАЕС, купивши її у нас. У мене все на сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання», на нас у WhatsApp і Telegram, поставити вподобайку, закинути трохи на дрони для 12-го загону спецпризначення, подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста. Бережіть себе, тримайтесь, побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.